Як підписати документ, використовуючи один лише тільки телефон і сервіс ДіЯ.Підпис? Отже, в Гуглі знаходимо по запиту підписання документів ДіЯ.Підпис, знаходимо сайт дія крапка гов крапка ю а. Потрапляємо на таке віконце, натискаємо «Підписати документи». Далі, в наступній вкладці обираємо регіон, в якому ми знаходимося, ДіЯ.Підпис ю ей або ДіЯ.Підпис Європа. Далі відбувається скачування криптографічної бібліотеки і зчитування особистого ключа. Це означає, що зараз сайт дія крапка гов крапка ю а направив запит на ваш мобільний телефон на додаток ДіЯ.Підпис для того, щоб верифікувати вашу особу. Для того, щоб запустити саму верифікацію, у наступному віконці ми натискаємо на екрані в області кю ар-коду. Сканувати його нічим не потрібно, просто натиснули пальцем по кю ар-коду. Відкривається додаток ДіЯ на вашому мобільному телефоні, де ви маєте натиснути кнопку «Підписати». Після цього необхідно пройти процедуру верифікації, покліпати очима, посміхнутися в камеру. Програма побачить, що це реально ви, і пропустить вас далі. Видасть повідомлення: дякуємо, особу підтверджено, натискаємо далі. І другий етап верифікації. Вам треба ввести код для ДіЯ.Підпис. Зверніть увагу, він п'ятизначний, він не той, що ви використовуєте для входу в саму систему, а ви придумували якийсь інакший. Якщо ви забули, як він виглядає, натискаєте на пункт «Не пам'ятаю код для ДіЯ.Підпис» і проходите додаткову верифікацію через е-банкінг, Приват двадцять чотири, наприклад, чи будь-яким іншим доступним способом. Ввели код для ДіЯ.Підпис, програма пропустила вас далі. Чорненька кнопочка «Підписуємо» зміниться на зелененьку. Після цього повертаєтеся в вікно браузера, де ви були на сайті дія крапка гов крапка ю а, і чекаєте, поки мобільний додаток ДіЯ передасть дані на цей сайт, що з телефоном зараз знаходитеся саме ви. Це може зайняти деякий час, тому не нервуйте. Можете періодично натискати на вільній від надписі в області екрану для того, щоб ніби як оновити сторінку. Після цього буде показано ваші особисті дані, як тільки їх читає веб-браузер, і вам треба натиснути кнопку «Далі». Після цього вам запропонується обрати формат для підписання документу. Я пропоную обрати інший формат, не ей сі кей, тому що ей сі кей не приймається деякими програмами та сайтами. Натискаєте на кнопку «Ні, обрати інший формат». Серед запропонованих по замовчуванню, скоріш за все, буде обрано кадес. Якщо ні, обираєте кадес з підписом і даними в одному файлі, і нижче у вікні буде пункт «Перетягніть сюди» або «Завантажте файл зі свого телефону чи зі свого пристрою». Натискаєте на «Завантажте зі свого пристрою» і обираєте місце, де знаходиться той файл, який ви хочете підписати. Обрали його в себе в телефоні. Побачите назву цього файлу у віконці «Файли для підпису» і натискаєте «Підписати». Далі все повторюється. Знову клікаєте пальцем по екрану на кю ар-коді, відкривається процеду-, відкривається вікно «ДіЯ підпису», верніше додатку «ДіЯ» на вашому мобільному телефоні, натискаєте «Підписати», проходите процедуру верифікації обличчя, програма вам дякує, вводите код для ДіЯ підпису, чекаєте знову ж таки в браузері, поки програма ДіЯ.Підпис на вашому телефоні передасть інформацію на сайт дія крапка гов крапка ю а, і фіналом є те, що сайт запропонує вам скачати підписані файли, або файл з підписом, або файл без підпису, протокол, або завантажити все архівом. Якщо натиснете «Завантажити все архівом», то ці три файлики закачаються вам на пристрій у вигляді zip архіву. І, відповідно, скидуєте вже цей zip архів в місце призначення, де люди вже оберуть, який саме з документів їм потрібен. На цьому дякую за увагу.